Універсальні спринклери моделі V двадцять сім двадцять п'ять являють собою автоматичні спринклери колбового типу з пропускною здатністю вісімдесят літрів на хвилину. Є спринклерами зрошення швидкого реагування з бронзовим покриттям з температурою спрацювання шістдесят вісім градусів Цельсія, а також п'ятиміліметровою скляною колбою. У скляній термоколбі міститься рідина з високим температурним коефіцієнтом розширення. При досягненні певного температурного рівня рідина розширюється настільки, що термоколба під тиском руйнується, зрошувач спрацьовує і через нього починає витікати вода. Спринклери можуть встановлюватись як розеткою вниз, так і розеткою вгору. Дані спринклери в основному застосовуються в приміщеннях зі звичайним і дуже високим ступенем пожежної небезпеки. Спринклер використовується у системах пожежогасіння будівель та споруд, таких як банки, готелі, торгові центри, офісні центри, склади, паркінги, фабрики, нафтопереробні та хімічні заводи тощо. Зрошувач стандартної та швидкої моделі V двадцять сім двадцять п'ять пропонується у різних температурних виконаннях та з різним покриттям відповідно до конструктивних вимог.